Який день є святим? Що говорить Біблія? Чи це субота, чи це неділя, чи це ще якийсь день? Друзі, в першу чергу важливо розуміти, що святий день – це будь-який день, який ми проживаємо. Це кожен день неділі з понеділка по неділю. Це <laughs> важливо розуміти, тому що коли ми будемо казати, що ось якийсь особливий день, що ми тоді поклоняємося Богу, що ми тоді знаходимося там, якби віддаляємося, віддаляємо себе від світу і йдемо поклоняємося Богу, то тоді ми будемо ділити життя на дні життя на духовні і недуховні. На той день, коли мені особливо потрібно бути пильним про те, щоб дбати про свою святість, а інші дні, ну, якби нормально. Тому, друзі, кожен день є святим. Але якщо ми говоримо про той день, коли потрібно збиратись віруючим людям, ми бачимо, що в Новому Заповіті це робили люди саме в неділю, якщо ми почитаємо Новий Заповіт. І також, окрім цього, в, в одному із послань прямо написано, що хай ніхто не осуджує вас, що ви, що ви ходите на, на загальні зібрання не в суботу. Це прям чітко написано. І тому це якби шах і мат тим людям, які говорять, що е, день зібрань – це саме субота.